Усім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні я прочитаю вам історію Лариси Бондарчук. Історія буде на мою улюблену тему, це тема поїздів, а також в улюбленому жанрі багатьох із моїх слухачів, а саме в жанрі детектив. Ось таке незвичне поєднання. Також я запрошую всіх вас у свій телеграм-канал, який я нещодавно створила. Посилання на нього буде в описі під цим відео і в першому коментарі. Там я іноді буду публікувати оповідання, яких ніколи не буде на Ютубі, або просто якісь цікаві моменти з залаштунків. Насправді я дуже дякую тим, хто вже підписався. Я вчора дивилася ваш список і ваші аватарки. Я дуже рада бачити ваші обличчя, у кого є фото на аватарці, і дуже рада ближче з вами познайомитися і побачити, як виглядає дехто з вас. Тож усіх запрошую і сподіваюся, що ми створимо цікаву спільноту для спілкування і підтримки один одного. А тепер давайте слухати історію. Третій вагон. Автор історії Лариса Бондарчук. До уваги пасажирів! 123-й швидкий поїзд Київ-Ужгород знаходиться на 8-й платформі. Прохання до пасажирів зайняти свої місця. Я пройшов широким залом, спустився на 8-му платформу і почав шукати свій третій вагон. Біля одного з вагонів стояла провідниця і перевіряла квитки у пасажирів. Це була висока і дуже красива молода дівчина. Ніжний овал обличчя, карі очі, повні спокусливі губи. Я аж задивився на неї, поки йшов до перону. Вона широко посміхалася пасажирам, на що навіть найзаклопотаніші з них завмирали, а потім усміхались у відповідь. Така була у неї усмішка, дуже приваблива. Мені пощастило, це була провідниця мого третього вагона. Я простягнув їй паспорт і квиток, а сам дивився на миле обличчя. «Будь ласка, проходьте, все в порядку. Ваше місце в останньому купе вагона». Повернула вона мені документ і знову усміхнулася. «Дякую». Я все не міг відірвати погляду від провідниці, так і завмер з простягнутою рукою. «Мужчина, проходьте, тут уже черга, а скоро відправлення», – гаркнула на мене якась поважна пані з великою червоною валізою на коліщатках. Я отямився і зайшов у вагон. У вагоні було чисто. Незмінна ткана доріжка через увесь коридор була хоч і не нова, але ретельно підметена. Вікна вагона аж сяяли у промінні призахідного сонця. В останньому купе вже сидів один з моїх супутників, підстаркуватий чолов'яга з козацькими вусами і невеличкою лисиною на голові. Я привітався. «Ні, ви бачили? Бачили?» Замість вітання спитав він у мене. «Яка красуня наша провідниця! Їй у кіно зніматися треба. Чи в театрі грати, знаєте, первозданна українська краса.
Так, дівчина симпатична, відповів я, кладучи свій наплічник на верхню полицю зліва. Саме це було моє місце в купе, про що свідчив прикріплений до стіни вагона і потьмянілий від часу жетончик. Симпатична? Богиня, королева! Чоловік гарячково почав щось писати у блокнот. Я іноді пишу вірші, знаєте, бавлюся. А тут просто натхнення хвилею прийшло. І він знову застрочив у блокноті. Я вийшов у коридор і став біля відчиненого вікна. Пероном ішли, бігли, шкутильгали, пхалися пасажири. Хтось дуже поспішав, хтось тягнув за собою величезні валізи, хтось гарячково допалював цигарку, хтось розмовляв по телефону. Звичайна вокзальна метушня. У вагоні теж було гамірно. Входили і виходили пасажири, стукотіли двері купе, хтось голосно кликав якогось Михайла, плакала маленька дитина. За моєю спиною прошкандибала старенька бабуся, смикнула двері туалету. «Замкнено», – сказав я їй. «Коли поїзд стоїть на станції, туалети не працюють». Я просто перевіряю, чи нема там кого. А то, не дай Бог, щось трапиться. Береженого Бог береже, пробурмотіла стара. Я стенув плечима. У кожного свої химери. Бабуся зиркнула гостро і спитала. Ти, синку, з цього останнього купе? Так. Слідкуй, щоб лиха не трапилося. Дивися добре. Я бачу, ти людина вчена в окулярах. Тобі краще видно, ніж іншим. Як очі червоні в кого побачиш, мені скажи. Я в другому купе на початку вагона, показала вона рукою. Ох, гріхи наші тяжкі, Боже, Боже. Я кивнув, і вона почимчикувала по коридору, оминаючи стрічених пасажирів. Мені було шкода стареньку, яка понапридумувала собі якихось загадок, і я сумно подумав, що невідомо, яким я буду в її роки. Шановні пасажири, просимо зайняти свої місця. Проводжаючих просимо залишити вагон. Поїзд відправляється через 5 хвилин. Промуркотіло поїзне радіо. Дуже скоро коридор вагона спорожнів. Деякі двері купе були відкриті. Звідти чулися приглушені розмови, слова знайомства, гупання чогось важкого і шурхотіння пакетів. Поїзд м'яко рушив і здалося, що то перон зненацька почав рухатися, і ти стоїш, дивишся, як повз, набираючи хід, проїжджає увесь світ. В коридор вагона зайшла усміхнена провідниця. Перше купе було її робочим місцем, де вона зберігала постіль для пасажирів, робила чай, спала в короткі проміжки між станціями. Все це я знав, бо колись сам їхав у подібному купе. Тоді в мене не було квитка, а треба було терміново їхати. І я впросився до веселого дядька-провідника за чималенькі гроші. Він посадив мене у своєму купе і всю дорогу розповідав поїзні байки та пригоди про пасажирів. Провідниця спочатку зайшла до себе в купе, а потім почала обходити вагони і сканувати квитки. Я повернувся в своє купе і побачив ще одного пасажира, верніше пасажирку. Нашою супутницею була симпатична жінка років 30.
Невисока, худорлява, з чорним, як сміль, волоссям, зібраним у хвіст. На ній був сірий спортивний костюм, зручний в дорозі, і кросівки. Свій великий рюкзак вона якраз намагалася покласти під нижню полицю. Другий пасажир їй активно допомагав. «Добрий вечір. Ви з верхньої полиці?» – спитала вона, побачивши мене. «Зараз я покладу речі, і ви зможете сісти на нижню, це моя. Завжди не дуже зручно, коли твоя полиця верхня». «Добре», – погодився я. «Окей, ось Володимир мені допомагав з речами, спасибі вам». Вона повернулася до сусіда і кивнула. «Ми вже з ним познайомилися. Мене звати Олена, а вас як?» «Андрій», – представився я. «Дуже приємно. Будемо їхати майже добу, тому треба все облаштувати комфортно». Вона сіла на своє місце біля вікна, а я прилаштувався біля дверей. А де ж наш четвертий супутник? Останнє місце в купе, верхня полиця над Володимиром, залишалося незайнятим. «Може, запізнився?» – припустив Володимир. «Або квиток не продали». «Та ні, так сталося, що я купувала свій квиток сьогодні, і у поїзді майже всі місця було продано, а в цьому купе залишалося останнє місце». «Значить, запізнився або щось сталося. Може, захворів?» «Різне буває», – сказав я, аби щось сказати. «Я взагалі-то маю квиток на верхню полицю, знаєте», – промовив Володимир. «Але якщо пасажира не буде, то ляжу знизу». А раптом він сяде на наступній станції. Я колись наздоганяла поїзд на таксі, засміялася Олена. «Ой, я й не подумав, знаєте. Тоді верхня моя, як не крути», посміхнувся Володимир. У поїздах я завжди почуваюся ніяково. Чужі люди, незручні ситуації, незнайомі запахи. Я намагаюся уникнути розмов, часто роблю неприступний вигляд і лягаю спати, щоб не знайомитися взагалі. Сьогодні не пощастило. «Шановні пасажири, прошу пред'явити ваші квитки». На порозі купе з'явилася красуня-провідниця зі своєю незмінною посмішкою на обличчі. «Так, так», – заметушився Володимир. «Ось, візьміть». І поки ми з Оленою теж показували свої квитки, він говорив, не зупиняючись. «Такий чудовий поїзд, а вагон, і премиле купе. Я працюю в редакції газети і обов'язково напишу про те, якою сучасною і прогресивною стала Укрзалізниця. А те, що тут працює така неймовірно красива і привітна провідниця, це просто чудово. Як вас звати? Я ж мушу записати ваше ім'я, щоб про вас дізналася вся Україна». Дівчина зашарілася. «Уляна, Самойленко Уляна». Володимир взяв свій блокнот та ручку, щось швиденько черкнув у ньому і схопився на ноги. «Уляно, якщо вам не важко, я хотів би взяти у вас інтерв'ю. Може, ми вийдемо в коридор, щоб не заважати шановному товариству насолоджуватися поїздкою у такому надзвичайному купе».
І вони вийшли. Володимир зачинив за собою розсувні двері, і ми залишилися з Оленою наодинці. Ну, в такому надзвичайному купе могло б бути краще освітлення, посміхнулася Олена. Справді, починало темніти. За вікном пробігали села і містечка, в яких вже де-не-де горіли вуличні ліхтарі. У купе теж незадовго до приходу провідниці Олена включила світло. Воно було слабким і розсіяним. Я люблю читати допізна. Доведеться освітлювати книгу ліхтариком, бо лампа біля узголів'я не працює. Я гмикнув, демонстративно витяг із свого рюкзака рушник, мило, зубну щітку і пасту, щоб Олена зрозуміла, куди я йду, і відкрив двері купе. Просто біля моїх ніг у коридорі біля нашого купе лежав мертвий Володимир. Я спочатку подумав, що йому стало погано, і він втратив свідомість, нахилився і помацав пульс у нього на шиї. Нічого не відчувалося. Із-за мого плеча визирнула Олена і закрила рота рукою, щоб стримати зойк. «Що з ним?» «Здається, мертвий», – сказав я. Дивно, всього 5 хвилин тому він вийшов із купе. А де Уляна? Як не дивно, Олена не закричала, не заохкала, як це зробила б більшість жінок на її місці. «Дозвольте, я лікар», – сказала вона. Протиснулася повз мене і присіла біля Володимира. Так, пульсу немає. Видимих зовнішніх пошкоджень теж не видно. Мертвий. Схоже на інфаркт. Треба викликати швидку. А де ж все-таки Уляна? Глянув я в коридор. Там уже хтось вийшов з якогось купе і дивився на нас. Я пройшов по коридору і постукав у купе до провідниці. Вона відкрила і зиркнула запитально на мене своїми великими красивими очиськами. Там чоловікові погано, схоже, що він помер. Уляна змінилася в обличчі, зблідла. «Де?» – спитала приглушено. «Яке купе?» Я показав рукою, і ми попрямували в кінець вагона. З купе почали визирати люди. Біля Володимира, крім Олени, вже стояв невисокий блондин і огрядна жінка у строкатому шляфроку і капцях. «Пропустіть-но!» – попросила Уляна. Підійшла до Володимира, присіла і подивилася на нього зблизька. Я не впевнена, але мені здається, що він дихає. І справді, вії Володимира здригнулися, і він відкрив очі. Ворухнувся і спробував піднятися. «Що зі мною? Що сталося?» – спитав він хрипко. «Мабуть, вам стало погано. Ви втратили свідомість і впали просто тут, у коридорі», – сказала Уляна. Так, так. Треба було прийняти ліки. У мене таке буває. Я піду ляжу. Все нормально». І Володимир зайшов у наше купе. Він заліз на свою верхню полицю, ліг і відвернувся до стіни. «От бачите, все добре», – поглянула на мене провідниця і посміхнулася. «Прошу всіх розійтися по своїх купе. Людині просто стало погано». Всі розійшлися. Олена теж зайшла до нашого купе.
Справді, подумав я, все добре. Треба й собі лягати спати, бо зранку буду, як вичавлений лимон, а мені ще на вранішнє засідання. Я пішов до туалету, вмився і почистив зуби, бо все, що треба для цього, увесь цей час так і тримав у руці. Коли я повернувся, Олена лежала на полиці і читала книгу, підсвічуючи собі мобільним телефоном. Верхнє світло було вимкнене. Володимира чути не було, мабуть, заснув. Я теж заліз на свою полицю, улігся і спробував почитати новини в телеграм. «А вам не здається дивним, що Володимир таки не випив свої ліки?» – прошепотіла Олена, зазираючи знизу до мене в ореолі світла від екрану телефона. «Може, забув? Виспиться і стане краще?» «Ну, не знаю, але я була 100% впевнена, що він помер. Я все ж таки лікар». Вона запитально і очікувально подивилася на мене. Організми в людей бувають різними. Ми ще трошки пошепотілися про це, а потім я сказав добраніч, відвернувся до стіни і, трохи послухавши стукіт коліс поїзда, заснув. Прокинувся я раптово, наче від якогось занадто сильного стуку коліс чи від того, що щось голосно впало. У купе була напівтемрява, маленький промінчик світла пробивався з коридора крізь шпаринку в дверях. Приглушено і сонно стукотіли колеса вагона. Олена, видно, спала, бо її телефон не світився. На верхній полиці сидів, звісивши ноги, Володимир і дивився у вікно. Його очі були червоні і наче світилися. Він немовби відчув мій погляд і подивився на мене. Я примружився, вдаючи, що сплю, а сам крізь вії слідкував за чоловіком. Він ще трохи поспостерігав за мною і, очевидно заспокоївшись, тихо опустив одну ногу на столик біля вікна і зістрибнув на підлогу. Рухи його були м'які і плавні. Він став над Оленою і вишкірив зуби. У темряві блиснули два гострі ікла, які різко виділялися на фоні інших зубів. Я похолов. Володимир був схожий на монстра, як у фільмах про вампірів. І він збирався напасти на Олену. Я різко підвівся, спершись на руку, а іншою рукою гарячково намацав пакетик під подушкою. Моя незмінна зброя у багатьох ситуаціях – це червоний мелений перець. Упир помітив мій рух і зашипів. Я сипонув перець йому межи очі і різко відкинувся вбік, уникаючи помаху його руки. Упир страшно закричав і зашарахався по купе, схопившись руками за голову. «Що таке? Що сталося? Хто тут?» – закричала Олена, прокинувшись від шуму. «Олено!» – крикнув я. «Спробуйте сховатися під столик!» Добре, що вона була невеликого зросту, а столик достатньо широким. Жінка забилася під нього і затихла.
Тямуща панночка, подумав я, швидко, без зайвих питань, аби всі жінки були такими. Упир метався по купе, стукаючись головою об верхні полиці, дряпав собі очі й ревів. Це тривало недовго, бо я накинув йому на шию ручну петлю, і він затих. Сів на землю з порожніми очима, тільки кліпав часто-часто, бо перець нещадно пік очі, але поворухнутися він не міг. Я зіскочив на підлогу і з натугою вклав Володимира на нижню полицю, на яку він так претендував ще з вечора, накрив ковдрою з головою. І аж тоді кинув Олені. «Можете вибиратися, вже все». Жінка обережно виповзла з-під столика і сіла на краєчок полиці аж біля виходу з купе, подалі і від Володимира, і від мене. У купе різко постукали. Вузька шпаринка світла, яка перетинала темряву, потемніла. Хтось стояв з іншого боку дверей.
Що сталося? Чому такий шум? Хто кричав?
Почув я голос провідниці. Я приклав палець собі до губ, показуючи Олені, щоб вона мовчала. «Все добре! Мені приснився поганий сон!» – закричав я у відповідь. Відкривати купе я не збирався.
То все нормально?
Не вгавала Уляна.
Точно?
Так, раптом озвалася голосно Олена. Ми вже знову будемо спати, дякуємо. Провідниця ще трохи потупцяла біля купе і пішла геть. Купе знову перерізав промінець світла. А тепер поясніть мені все, тремтячим голосом сказала Олена. Я непомітно опустив руку в кишеню і почав розповідати. Я працюю в одній закритій організації, відомості про яку ретельно засекречені. Такої установи офіційно не існує, але є співробітники, які виконують особливі місії. Упирі, відьми, перевертні та інші міфологічні істоти для нас це не міфи, а реальність. Їх не так багато, але вони є. Пристосувалися, змінили спосіб життя і живуть поряд із нами. То ви як відьмак? Спитала Олена. Ну, знаєте, у Сапковського. Ото ви порівняли, розсміявся я. Це просто моя робота, як у всіх. Їжджу за вказівками, виконую завдання. Ось маю завдання перевірити цей вагон. Тут дуже часто почали зникати люди. Востаннє саме у третьому вагоні зникла дівчина. Несподівано прислала листа матері, що отримала гарну пропозицію, їде на заробітки за кордон, і як у воду канула. Хоча ніяких таких планів у неї зовсім не було. Мати звернулася у поліцію, а поліція зробила статистику за останні півроку. І виявилося, що було ще дві заяви про таємниче зникнення людей саме на цьому маршруті у третьому вагоні. Начальник поліції зобов'язаний доповідати про незрозумілі ситуації вищому керівництву, а керівництво вже направляє таку інформацію у наш відділ. «І хто це?» – запитала жінка, кивнувши у бік полиці, де лежав Володимир. «Звичайний упир, свіжий, тобто тільки-но ініційований, тому не можу стримувати себе. Мабуть, хотів вас зжерти», – пожартував я. «Дякую, що врятували».
Олена пересмикнула плечима. А що ж тепер робити? Його хтось ініціював, тобто спочатку вбив, а потім зробив упирем, вкусив чи провів потрібний ритуал. Наприклад, поставив на нього спеціальну печатку, намалював на тілі якийсь знак. По-різному це робиться. А це значить, що у поїзді є ще хтось, хто може ініціювати упирів і викрадати людей. І хто ж це, на вашу думку? Спитала жінка. Я думаю, що це ви, Олено. Я? Жінка нервово розсміялася. Ну, ви даєте. А чому не провідниця, наприклад? Бо вона упир, як і Володимир. Ви з нею спільниці. Я давно тримав за спиною зведений пістолет із спеціальною осиковою кулею в обоймі. Слідкував за її руками і рухами. Олена пильно глянула на мене. А як же очі? У провідниці ж не світяться очі, а ви кажете упир. Лінзи, коротко відповів я, і легкий гіпноз. У неї дуже мила посмішка. Та ну вас! Сіпнулася Олена до дверей, відкрила защіпку. Сидіти, ані руш! Гаркнув я і навів на неї пістолет. Невже ви справді думаєте, що я? Вона не договорила. Двері купе несподівано рвучко від'їхали убік, і на порозі з'явився худорлявий хлопець з великим рюкзаком за спиною. Він був добре на підпитку. Ой, вибачте, я вас розбудив, підсліпувато примружився він. Тут моє спальне місце, у мене і квиток є. Ми з друзями в їхньому купе святкували початок екскурсії, а сюди я спати прийшов. Несподівано Олена рвучко смикнула хлопця за комір, майже втягнула в купе і штовхнула на мене. Сама вислизнула за двері і рвонула по коридору. Я кинувся за нею. Услід мені чулася нерозбірлива лайка нашого нетверезого супутника. Я вистрілив Олені у спину. Вона похитнулася, але продовжила біг і зникла в тамбурі. Хтось стрибнув на мене ззаду, обхопив шию руками і почав душити. Гострі зуби вп'ялися мені в шию. Я з усієї сили стукнувся спиною об вікно вагона, аж тріснула шибка і зламався металевий поручень, що відділяв вікна від коридора. Хватка знову трохи ослабла. Потім я низько опустив голову, зігнувся в три погибелі і впав на підлогу перевертом, так, що мій нападник опинився піді мною. Різко схопившись на ноги, я висмикнув з кишені мотузку і накинув рунну петлю Уляні на шию. Це виявилася вона. Дівчина обм'якла на підлозі. Прекрасні риси обличчя попливли. Під наведеним мороком виявилося теж лице дівчини, але іншої, звичайної, блідої і змореної. Рот був напіввідкритим, і з нього виглядали гострі ікла. Упирка.
І ще я безнадійно не встигав. Олена вже, мабуть, зістрибнула з поїзда, але все одно кинувся в тамбур і полегшено видихнув. На підлозі тамбура у позі ембріона лежала Олена. Біля неї стояла знайома бабуся і щось тихенько шепотіла. Сипала сіль на Олену, лила із пляшки воду по колу. Я зупинився і прислухався.
Добрий день тобі, береже Оліяне, вода Татіяне. Ти очищаєш луги береги, каміння креміння, очисть місце це Богом дане, від ворогів, від упирів, од відьмів.
Розчув я давно відоме мені замовляння проти відьми. Щоправда, вчили його використовувати у випадках, коли відьма насилала зорочення на худобу. Виявляється, воно підходило і в цій ситуації.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Я почув ще одне нове для себе замовляння. Відчувалося, що воно дуже сильне і дуже давнє.
Стоїть чорна гора, на тій чорній горі лежить чорний камінь. На тім чорнім камені сидить кам'яна жона, держить вона кам'яну дитину. Відсилаю к тій горі чорній і к тому чорному каменеві, і к тій кам'яній жоні, і к тій кам'яній дитині. Віди й відята, вітерниці й вітерники, упирі й упирята. Я вас туди відсилаю, аби улукали кам'яну жону і кам'яну дитину, а рабам Божим цього місця дали спокій, аби були здорові, аби їх не чіпали. Амінь.
Старенька перехрестилася. Олена востаннє здригнулася в заговореному колі і затихла.
Ох, сину, недовго я її втримаю,
призналася стара, трохи похитнувшись. Я витягнув з кишені шприц і зробив Олені укол у стегно. Замовляння – це добре, а сучасні засоби іноді краще, промовив я, підхопив бабусю під руку і повів до купе. Команда зачистки прибула на наступну станцію, де зупинявся поїзд. Зв'язаних упирів та відьму Олену помістили у спеціальну машину і повезли у відділок для обстеження і лікування. Чи справді можна вилікувати упиря, я не знав, адже людина вже наче померла, а потім ожила. Хоча сучасна медицина творить дива. Он, наприклад, помазали мені рану на шиї від укуса упирки чимось смердючим, заліпили пластирем і сказали, що я упирем не стану. І на цьому спасибі. Ми сиділи в моєму купе і пили чай з несподіваною помічницею. На верхній полиці хропів пасажир Гуляка. Повз поїзд пропливали соняшникові поля. Я дізнався, що Галина Іванівна була знахаркою у третьому поколінні. Жила звичайним життям, мала сім'ю та працювала бухгалтером. Коли помирала її мати, то відкрила дочці особливі знання. Тоді життя жінки змінилося. Почала вона бачити і чути більше, ніж звичайні люди. Допомагала, лікувала, захищала.
До сина їду в гості, за внуком скучила,
розказувала вона.
Я упира зразу ж відчула. Відчувати відчуваю, але хто визначити не можу. І відьму теж. Я заговори на всі двері поробила. Сплю і чую, мулько мені, не те щось діється. Виглянула в коридор, а тут вона біжить. Я сіллю сипнула, вона ото там вже й упала. Сильна відьма. Вони цього вашого пасажира вбили і чекали, що встане і ще когось наверне. Упирями зробить. Добре, що все добре.
Ми дивилися у вікно третього вагона і мовчали кожен про своє. За вікном сходило сонце. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.